Чудеса – це не просто надзвичайне явище. В православ'ї вони є знаком Божої благодаті, яка проникає у наше повсякденне життя. Через чудеса Бог проявляє свою любов і силу, зміцнює віру та дарує надію тим, хто шукає Його присутності. У цьому відео ми поглибимося в чудеса, що стали частиною православної традиції, і розберемо важливість цих подій для кожного з нас. Приєднуйтесь до нас, щоб разом пережити ці священні миті та зрозуміти, як чудеса допомагають нам на нашому духовному шляху. Чудеса у православ'ї не є просто неймовірними чи незрозумілими явищами. Вони вказують на присутність вищої надприродної реальності, яка виходить за межі звичних природних закономірностей. Кожне чудо вірний віруючий сприймає як прояв Божої милості, знак, який закликає до змін у серці і душі. Чудо має глибоке духовне значення. Воно вказує на необхідність внутрішнього преображення людини і її повернення до Бога. Святі отці церкви зазвичай стверджують, що всі чудеса, які проходять від Бога, завжди мають позитивну, благанну мету. Вони покликані для того, щоб зміцнити віру, принести зцілення, підтримати на шляху до спасіння. Справжнє чудо не тільки вражає, але й веде людину до глибокого духовного розуміння. Чудо має відкрити людині духовну сутність її життя. Але, попри це, православні священники наголошують на великій обережності, адже не кожне надприродне явище є Божим чудом. У світі, що перебуває в гріховному стані, є чудеса, які можуть бути обманом, підробкою. Це означає, що християнин має бути уважним, аби не помилитися і не прийняти за божественне те, що є лише проявом темних сил. Чудеса можуть траплятися в будь-який час, у будь-якому місці. Проте в Євангелії є попередження. В кінці часів встануть лжехристи і лжепророци, які вказуватимуть великі знаки і чудеса, щоб навіть вибраних звести. Таким чином, чудеса не є тільки знаком Божим, але й можуть бути використані для обману людей, і тому потрібно бути дуже обережними.
Православні християни повинні ставитись до чудес з великим розваженням, навіть якщо надзвичайне явище виглядає переконливо. Це не дає підстав одразу вірити, що воно походить від Бога. Усяке чудо треба оцінювати через його наслідки. Чи приносить воно покаяння, мир у серці, чи зміцнює віру. Бог ніколи не здійснює чудо лише заради здивування чи враження. Він діє завжди з метою духовного зцілення та благодаті. Сатана може видавати себе за ангела світла і здійснювати чудеса, які можуть бути сприйняті за божественні прояви. Важливо пам'ятати, що не всі надприродні явища є Божими. Темні сили можуть створювати чудеса, щоб відвести людину від істинної віри. І тому розпізнавати істинне чудо можна лише за його плодами. Істинне чудо не завжди має вражати чи потрясати. Воно зазвичай не привертає до себе надмірної уваги, а приносить внутрішній мир, радість від зустрічі з Богом. Якщо чудо викликає емоційне збудження, гордість або надмірну прив'язаність до зовнішнього ефекту, це може бути знаком того, що це не божественне чудо, а обман. У православ'ї не підтримується прагнення до чудес як до чогось, чого людина повинна шукати. Ісус Христос у Євангелії підкреслює, що не можна ставити чудеса в центрі своєї віри, адже це може бути ознакою духовної незрілості. Істинна віра в Бога полягає не в прагненні до чудес, а в щирому прагненні до духовного зростання та очищення. Чудеса можуть траплятися і поза межами церкви, але завжди потрібно бути насторожі. Існують випадки, коли чудеса можуть бути обманом, що проходять від духів, які не є від Бога. Ось чому важливо не відійти від істинної православної віри і завжди залишатись в церкві, де ми можемо отримати правильне духовне розпізнання.
Чудо не завжди є результатом прямого втручання Бога без участі людей. Іноді Бог використовує нас, простих людей, для здійснення своїх чудес. Багато чудес можуть відбуватися через наші молитви, добрі вчинки, через людей, які, можливо, навіть і не здогадуються, що є частиною Божої волі. Чудеса повинні вести людину до внутрішньої зміни, покаяння та очищення серця. Саме в такому духовному сенсі ми можемо розуміти їх, а не як просте явище, яке викликає здивування або захоплення.